Вітаю! Харків, березень місяць, цвіте лимон. Це повітряна відводка. Бачите, ось я опускаюся, стаканчик такий одноразовий примотаний, там пускає корні. Коли будуть гарні корні, я зрізаю і пересаджую в більшу посуду. А він буде цвісти. Ну, можна трошки йому цвітоноси удалити. Чому? Та рослина ще слаба. Ладно, то я обріжу її гарно маленькими манікюрними ножничками. А тепер я вам покажу рослину вже велику. Так, я трошки відійду. О. І дід присяде, бо ноги вже не ті. Ось. Оце є наш юбілейний. Бачите, на ньому здорові такі листя були. Це черенок з прошлого году. І дивіться, ось, бачите, такий, ось він. Я пальцем показую, рожки такі. Ладно, пальцем не культурно. О, оце рожик такий пішов. І це буквально за 3 дні. Тільки старий подумав його відправляти, і ось ще один пішов, бачите? Все. Дорогу 3 доби він не видерже. 2 доби не видерже, добу даже. Це якщо людина сама приїхала і тут же привезла додому, накрила його, почала бризати. Посуда з баклажки вирізана. Двойна стінка там 5-6 літрів примерно. Значить, була гілочкою на укоренення воздушне, потім пересаджена, потім з неї пішли такі гарні гілочки, молоді побі визріли листя. Це коли сонце було, бачите, вони такі маленькі. А це здорові, це з маточної рослини. А на сонці вони ростуть маленькі, бо на що йому і надриватись рослині, <laughs> коли сонця багато. От коли немає сонця, да, вони вже трошки, бачите, все великі. Це два побіги були такі, один з маленьким листям, один з середнім листям, а основний, бачите, які здорові листя. Це Корнесобственний юбілейний лимон. Рослина відноситься до крупноплодних. Пандероза, Скернівецький, юбілейний — це крупноплодні. Ну, грейпи вже і грейпфрукти там пішли трошки побільше, цитрони побільше пішли, а це крупноплодні такі. Так, я не можу, як би не просили, а із-за цієї рожки, оце один, і це другий, і тут іще от назрівають на гілочки 3-4, я не можу відправити. Як би не просили. За 3 доби із Харкова до Луцька рослина буде потім хворіти. Загинуть рожки, загинуть молоді корні, бо спочатку йдуть молоді корні, а тоді лізуть рожки. Удалили рожки, корні погибли. І рослина хворіє, і коли вона потім почне плодоносити. Бачите, все обрізано. Це були цвітоноси. Отакі цвітоноси, які в началі відео я показував. І ось о, біля рожка цвітонос. І тут був цвітонос. Вона приречена цвісти. Приречена давати плоди. Я покручу, щоб його було видно, рослину ціліком. Старі листя будуть такі відмирати. Бачите, воно вже йде некроз такий. Воно буде відмирати, а молоді будуть рости, давати. У юбілейного, бачите, цей кончик, він гострий. А у пандерози він круглий. Бувають нутрировані листя, на яких это <laughs> виділяється ще їхня приналежність до цитрусових, але гострота і колючки. Колючки, кстати, я обрізав. Ось зараз видно гарний, от на фоні листка видно гарний рожок лізе. Видите, маленький такий. Ну, обламається він. Як би старий не пакував, добре, все рівно. Він обламається, пропаде все. Краще трошки почекати. Всім хочеться. Дуже хочеться. Так, і зараз я вам покажу. <laughs> Це готовий буби поїхав під вже куплений Володимир з Луцька. Ще восени купив цю рослину, але я не зміг відправити, бо холодно. У Харкові сьогодні було плюс 3 градуси.
Ночью. Ну, утром може на 2-3 градуси потепліє. А ось така от рослина, от я ставлю перед вами, це коли зрізана, бачите, ось вона і дуже цвіте, молоді зелені, така світло-зелені листочки, а теж укоренялася веточкою. Веточкою з одним листиком укоренялася. Якщо юбілейний укоренявся три здорових листа, таких було, то це укоренялось з одним листиком таким. Опять же, як навіть такий от відправити я не можу. Молоді листя, плюс 5 іще видержуть, ну, годину, ну дві, ну три даже години, може якщо добре накрити його і все. Це коли сама людина перевозить, а коли їде почтою, за добу оці листя всі зігнуться, падуть, померзнуть і викинете. Це якщо вам потрібно кудись подіти свої кровно зароблені гроші, потратьте їх краще на ЗСУ або волонтерам віддайте. Дякую, що були в мене в гостях. До зустрічі!